Вітаємо! З вами програма «Пілігрим», і ми продовжуємо розповідати про цікаві місця та традиції Черкащини, України та світу.
І сьогодні, коли в Черкасах вже випав сніг та вдарили морози, ми з Яною вирішили трошки погрітися. Але погрітися не у звичайному місті, а в дуже особливому, у місті, де створюють надзвичайну святкову атмосферу, де пишуть та грають музику.
О, то ми зараз підемо на студію звукозапису? Черкаська молодь полюбляє слухати сучасну музику.
Ну, я згодна з цим твердженням, але у нас в Черкасах є люди з надзвичайно різними смаками, які люблять слухати і класичну музику, і джазову музику. Тому ми зараз де? У філармонії!
Так, ми тут зараз, і тому ви сьогодні маєте нагоду дізнатися трошки історії філармонії, а також познайомитися з її основними діячами.
Ну, Яно, я впевнена, що ти, як цінителька цікавої архітектури та історії, оціниш усі можливості, які зараз має філармонія.
Ну що, повіримо їй? А ти спробуй лише не зацікавити. Ну що, куди йдемо зараз?
Зараз ми підемо і знайдемо артистів, які тут працюють. Тут надзвичайно цікаво. Ходімо!
О, ти що?
Філармонія – це заклад, працівники якого займаються пропагуванням музикальної культури серед людей. Черкаська обласна філармонія створена 1 червня 1955 року. Сама будівля кілька разів зазнавала реконструкції. Зокрема, за словами заступника директора Ірини Яковлевої, спочатку будівля була повністю скляною. Посеред неї росло величезне дерево, помилуватися яким приїздило багато іноземців.
Наша філармонія відкрилась в 1955 році. Ця праця починалась влітку, а відкрилась вона в грудні місяці. Тут була друга споруда така, вся стеклянна. Але потім все ми фоє в нас нове зовсім, зал новий. Від старої споруди осталась тільки, може, криша, і то вона перекрита. Так що це вже в нас нове приміщення, це вже в нас для глядача зроблена 10 років вони мають таку обласну філармонію з новим приміщенням.
Та, на жаль, фото найпершої будівлі філармонії працівникам нині віднайти не вдалося. Однак зазначимо, що за роки існування Черкаська обласна філармонія відкрила жителям міста та інших регіонів таких талановитих музикантів, як Анатолій Пашкевич, Раїса Кириченко, Юрій Смолянський, Євген Кухарець та інші. Директор філармонії Юрій Федоряка на посаді працює 4 місяці. Наголошує на особливому ставленні всіх артистів до своєї роботи.
Дійсно, я познайомився із такою прекрасною когортою людей, людей незвичайних, людей дійсно творчих, професіоналів і любителів своєї справи. Вони живуть цим, вони живуть цим, вони насолоджуються цим, вони віддають весь свій час роботі. І я разом з ними також, тому що я вважаю, що директор, він повинен жити життям і господарської, адміністративної частини, а також обов'язково життям творчої частини ну, закладу.
Ми зараз перебуваємо у партерній залі, де відбуваються концерти та виступи відомих виконавців. Свого часу на цій сцені грали українські та зарубіжні джаз-бенди, театри та балет. Всього в партері та лоджіях може розміститися більше півтисячі людей. Окрім виступів колективів, які діють при філармонії, та гастрольних вистав приїжджих колективів, тут зазвичай відбуваються концерти до різних свят і церемонії нагородження відомих музикантів, вчителів та громадських діячів. І розпочнемо ми знайомство з музичної пам'ятки Черкащини із народного хору. Цей колектив, лауреат всеукраїнських та міжнародних фестивалів та конкурсів, має тривалу історію. Створений у травні 1957 року, з перших років свого існування заявив про себе як самобутній, неповторний, своїм особливим звучанням на живій і міцній народній основі пісенний колектив.
За роки натхненної роботи хор став лауреатом 6-го всесвітнього фестивалю молоді і студентів у місті Москва, лауреатом 13-го міжнародного фестивалю у Болгарії. У 1981 року підтвердженням великої народної любові і широкого визнання стало присудження хору Державної премії України імені Тараса Шевченка.
Діяльність народного хору, як і завжди, це зустріч з глядачами, багаточисельні поїздки на концерти. І ми представляємо українську народну пісню вже протягом 55 років, з 57-го року. От з цим займаємося. Зараз трошки гірше, що нема гастрольної, зіпсоване це планове ведення гастрольної діяльності, ви самі це відчуваєте і по містах, всюди. Але все ж таки є в нас норма, яку ми виконуємо і переконуємо, і несемо українську пісню до нашого слухача, до глядача.
Колектив побував з концертами у найвіддаленіших містах та селах України, в усіх республіках колишнього Союзу, в Болгарії та в Польщі. За велику працю і самобутній талант багатьом артистам і керівникам хору були присвоєні почесні звання. Нині у складі народного хору працюють як досвідчені співаки, так і молоді артисти. Ми вирішили дізнатися про особливості їхньої творчої роботи та стосунки у колективі.
Звичайно, робота цікава. Концерт. Зустрічі з шанувальниками і з глядачами на концерті. Дуже багато людей приходить. І спілкуємося не тільки на концерті, а, звичайно, і після концерту люди підходять, питають про пісні.
Подобається те, що наша пісня, українська народна пісня, ще не вмерла. І я думаю, що вона й не вмре, бо через те, що то пісня – це є душа народу. Якщо хочеш, щоб народ знищить, знищ душу, а тобі ж пісню, або мову. Будь ласка, ми тримаємо. Це всі герої, зарплата не дуже висока, але на роботу ходять справно, з ентузіазмом.
За роки існування хору його репертуар поповнився сотнями кращих ліричних, обрядових, побутових народних пісень, а також творами сучасних українських композиторів. Кожна пісня або вокально-хореографічна композиція розповідає про історію і культуру України.
Репертуар взагалі-то кредо черкаського хору виконувати тільки пісні, які є в нашому регіоні. І сусідні, ми знаємо, що це раніше була Полтавська Область вся, да, Черкаська виникла якось раніше. Ну, пісні талановитих композиторів, які є, які пишуть саме в народній манері, такі як незабутній Анатолій Максимович Пашкевич.
Тяжко дуже, тому що це дуже відповідальна праця. Виходиш перед масою людей, потрібно дарувати їм тепло, якусь ну, ауру таку добру, зарядити людей. І кожен раз, коли не виходиш, тому що виходиш, то значить вже дали звання, треба його оправдати. Вже з роками появляються свої шанувальники артиста.
А як же відбувається сам процес підготовки? Тут же скільки колективів і взагалі це, напевно, дуже складно.
Ну, знаєш, Яно, ти перша, хто говорить мені про складність, оскільки зазвичай більшість глядачів думають, що це дуже просто вийти на сцену і зіграти якусь мелодію чи станцювати. Але насправді це надзвичайно такий непростий процес. І як відбуваються репетиції, ми зараз з вами побачимо.
Ходімо.
Доповнює та увиразнює виступ народного хору балет філармонії, на репетицію якого ми з вами потрапили. І якщо чесно, складно уявити, скільки годин у день працюють танцівники, аби потім ми могли побачити ось такі народні танці. Керівник балету Тамара Зуєва працює з танцівниками більше 20 років. Зізнається, робота з балетом – це бальзам для її душі, оскільки це постійний пошук та вдосконалення. Тішить балетмейстера й те, що нині балет поповнюється молодими танцівниками і є з ким поділитися багатим досвідом.
Когда появилась молодежь в коллективе, когда новые веяния, намного легче работать, когда приходят новые люди, которых надо учить, надо чему-то, ну, передать свой опыт. Поэтому для меня эта работа – это в радость.
Як говорив Григорій Сковорода, душу звеселяє сродна праця, тобто та, яка до душі. І тоді байдуже, скільки часу ти витратиш на репетиціях. А ми зараз запитали в артистів про те, чи приносить задоволення їм робота.
Как первый раз, все время, постоянно, все время выходишь, все время ладошки мокрые, все время переживаешь, ну ничего, Танцуем, танцуем, в принципе. Это наша жизнь.
Здесь особая атмосфера, это совсем другие люди. Творческие люди, они, конечно, отличаются от обычных людей. Здесь каждый день ты приходишь, каждый день какие-то получаешь эмоции позитивные. Нравится танцевать, нравится выступать, нравится выучивать новые, новые номера.
Оксана Липова працює у балеті Черкаської філармонії 25 років. І до цього часу, як можемо бачити, має вигляд молодої дівчини. Про свій вік не зізнається, але цю танцівницю вирізняє з-поміж інших досвід роботи, яким пані Оксана залюбки ділиться з молодим поколінням та який дає їй натхнення виступати перед черкаськими глядачами.
На сцене всегда у нас свежий воздух, поэтому люди, которые работают на свежем воздухе, они выглядят всегда моложе. Тем более, когда молодые окружают, и стараешься выглядеть лучше, моложе, да.
Это, в принципе, тот же спорт.
Это да, это спорт, ты всегда держишь себя в тонусе и стараешься не упасть лицом в грязь перед молодежью, поэтому надо выглядеть всегда хорошо.
Особливо танцівники черкаського балету хвилюються перед виступами на рідній сцені.
Своего зрителя ни с кем не спутаешь. Когда мы работаем в Черкасской филармонии, в своем родном доме, для нас лучшего концерта нету. Это у нас самый ответственный концерт, это именно на нашей сцене.
Раз, два, три, четыре.
Так, ну балет ми вже з тобою побачили, але стоп. Ти ж нам обіцяла класичну музику.
Музика буде, точніше, вона є. І чи не щотижня у філармонії відбуваються найрізноманітніші концерти класичної, симфонічної, народної музики. І зараз я вам трошки розкажу про колективи. Не уявляють свого життя без мистецтва і музиканти ансамблю народної музики «Росава», який існує при Черкаській філармонії з 1983 року. Керівник «Росави» Микола Петрина з власного досвіду знає, як воно, коли все по цимбалах. Він володіє досконало цим українським інструментом з давньою історією.
Цимбали як народний інструмент виник в Україні у 17 столітті. Зафіксовано їх використання у складі народних ансамблів на Гуцульщині, Тернопільщині, Покутті, Наддніпрянщині, Бойківщині. Сучасне виробництво цимбал побутує на Гуцульщині. Керівник ансамблю «Росава» грає на цьому інструменті з дитинства. Пригадує той день, коли вперше привіз цимбали на Черкащину.
1987 рік, коли я їх привіз з Кишинева. І я пам'ятаю, коли я поїхав, привіз. І в нас була поїздка в Канівський район, і тоді ми жили на горі, там коло Шевченка, там такий готель був. Ну, я пам'ятаю, що днем я тільки його привіз, мені треба було привести його в порядок, вистроїти все. Ну, всі пішли на Дніпро купатися, я там на горі вистроїв, і коли зіграв, то аж на низ було чути, як звучать цимбали там над Дніпром.
Окрім цимбал, у колективі є музиканти, які грають на скрипці, флейті, барабані, контрабасі та інших інструментах. Основу репертуару ансамблю «Росава» складають українські народні пісні, пісні композиторів України. Серед них найпопулярніші українські народні пісні та шедеври вітчизняного пісенного жанру «Мамина вишня», «Хата моя біла хата», «Ой, гарна я гарна», «Їхав, їхав козак містом» та інші. Солістка «Росави», заслужена артистка України Олена Варич має власний талісман у формі навушників «Підкови», який, на її думку, приносить талант. Співачка додає, що допоки немає улюбленої пісні, але те, що треба співати, завжди підкаже глядач.
Існує така досить відома фраза, яка мені дуже подобається. Вибери улюблену справу, і тоді тобі жодного дня не доведеться працювати. Я більше нічого не вмію робити. Тобто в мене немає більше ніякої професії. Я вмію співати, це все, що я вмію. Господь дав мені голос, дав мені той талант, і я вважаю, було б неправильно його тримати десь під замком, в квартирі. Якщо воно є, то його треба нести людям. Тому сил шукати не треба. Сам глядач дає силу і наснагу, тому що кожного разу виходиш до залу і відчуваєш, що людям потрібно на сьогоднішній день. Глядач сам підказує, що йому треба.
І що йому зараз треба?
І що йому зараз треба, так. Виходиш на сцену, от оркестр вийшов, починає грати святковий марш. У нас завжди концерт починається святковим маршем. І вже з перших звуків зрозуміло, який глядач в залі, як вони сприймуть цей концерт, що їм сказати, що їм заспівати. Тому насправді сил шукати не треба. <laughs> Вони є, вони додаються з кожним разом. Кожне слово треба через серце пропускати, не тільки голосом. Треба донести людям, розказати людям, що ти хотів сказати цією піснею. Незалежно від того, чи вона лірична, чи вона патріотична, чи вона жартівлива.
Тому якщо вона мені не подобається, я її просто не співаю. Тому в мене всі пісні улюблені.
За свою гастрольну діяльність колектив об'їздив чи не всі куточки України. З кожного міста залишилось безліч спогадів та цікавих історій. Олена Варич поділилася однією з найяскравіших.
В мене в репертуарі є пісня українська народна «Ой, я знаю, що гріх маю». Там полюбила я Миколу, Йосипа, Івана, багато на хлопців полюбила, і потім, зрештою, каже, а якби ж мені Василя полюбити, то я би вже ні на кого й не звертала увагу. Я завжди цю пісню співаю, спілкуючись з чоловіками в залі. Я ж показую, що полюбила Миколу, Василя, Степана, і потім, а якби ж мені Василя. І я ж показую на одного чоловіка, в якому селі то було, не пам'ятаю вже, в якому селі. Біля нього сидить жінка, ну я знаю, його жінка чи не його жінка. Ви би чули, що вона потім розказувала тому чоловікові, чого вона на тебе показувала, чого вона до тебе посміхалася.
У перетику ходила по оріхи, мірошника полюбила для потіхи. Мельник меле шередує, обернеться, поцілує для потіхи. Мельник меле шередує, обернеться, поцілує для потіхи. Ох, для потіхи. У перетику ходила по опеньки, Лимаренка полюбила молоденька. Зашиває мене, горне пригортає молоденьку. Лимарчику зашиває мене, горне пригортає молоденьку. Ох, молоденьку.
Скільки роботи, скільки людей, тут просто якийсь музичний калейдоскоп.
А ти знаєш, що за планом кожен колектив філармонії має дати у місяць 8 концертів, тобто це десь двічі або тричі на тиждень.
Ого, це ж постійно потрібно репетирувати. Як вони це встигають? І взагалі сцену як між собою потрібно поділяти? Це ж така проблема.
Ну, знаєш, тут не обов'язково обмежуватися лише сценою Черкаської філармонії, адже наші артисти гастролюють і в інших містах, областях та навіть країнах. Вони є навіть лауреатами престижних музичних конкурсів.
Нічого собі, це, звісно, так цікаво.
Ходімо, дізнаємося взагалі.
Давай розпитаємо про їхню діяльність.
Ходімо.
У нас була зустріч в Національній філармонії у серпні місяці, директори де підписали договір про взаємну таку обмінну діяльність концертами по різних регіонах України. Ось нещодавно у нас вже була Волинська філармонія, яка демонструвала свій виступ Волинського народного хору. В січні ми очікуємо гостей з Хмельниччини, із Житомирщини. І так, і ми плануємо поїхати і показати своє мистецтво, як хор, так і Росава, як і Тріо Вербена, показати в інших регіонах України, як звучить пісня українська із центральної України, який має стиль одяг в центральній Україні. Ну і, звичайно, понести те високе мистецтво в інші регіони і взагалі і за межі України, тому що ось нещодавно були наші колективи за кордоном. В серпні місяці колектив хору повернувся із міжнародного фестивалю з Польщі, де зайняв гран-прі, стали переможцями. 2 тижні тому назад симфонічний оркестр повернувся з гастролей з Франції, де також їх зустрічали і на високому рівні вони показали мистецтво, класичну музику світових композиторів, музикантів, але у виконанні справжніх українців.
Ось такі музичні цікавинки є у нашому місті. І це ще раз доводить, що Черкаси – це просто скарбниця талантів. Головне обрати те, що вам до смаку.
І не обмежуйте себе якимось одним напрямом чи стилем, адже музика, як наше життя, багатогранна та неповторна.
І ми, як завжди, не показали вам усього, але сподіваємось, що зачепили струни вашої душі. А з вами була програма «Пілігрим».
Слухайте музику, яка підіймає настрій. Будьте на позитиві і нехай щастить!